Денис Швидкий, начальник рекрутингової групи двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу. Ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
І давайте поговоримо про те, що відбувається, чим відзначилася ваша бригада у минулому, буквально минулі декілька днів. Давайте поговоримо про це. По-перше, хочу відзначити, що двадцять восьма окрема механізована бригада імені Лицарів Зимового Походу вже отримала близько трьох сотень заяв за три дні від початку проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Тобто, коли розпочалася програма, відразу така навала людей, які хотіли служити у вашій саме бригаді. Розкажіть про це більш детально, розкажіть, як зараз відбувається навчання, що відбувається. Тож, будь ласка, ми дуже вас просимо поділитися з нами інформацією.
Ну, <clears throat> у вас трохи застаріла інформація. У нас не, вже не триста звернень, а вже більше тисячі звернень. Е, люди цікавляться, звертаються. У нас вже сотні людей, які проходять військово-лікарську комісію, вони вже погодились проходити службу в нашій бригаді. І вже десятки є, хто вже підписав контракт, є вже хто проходить базову загальну військову підготовку, вже тренується. Так що я думаю, що цей проєкт буде набирати обертів. І людей все більше і більше цікавляться цим. І вже ж військовою службою. Стосовно навчання. Люди навчаються зараз, вони вже проходять, майже половину навчання пройшли. Це в них перший етап навчання, базова загальна військова підготовка. Вона буде йти на протязі сорока п'яти діб. Після базово загальної військової підготовки вони підуть на фахове навчання. Це вже залежить від того, яку посаду вони обрали, за яким напрямком будуть приймати участь. Після фахового навчання вони вже будуть долучатися до підрозділів і вже з підрозділами ще проходити навчання особисто. Це вже вони більше до бойових дій, вони вже проходять це навчання з підрозділом, які вони будуть виконувати бойові завдання. Це злагодження, як так називають. І воно теж проходить приблизно мінімум два тижні. Так що повністю весь період навчання у них буде мінімум три місяці проходити.
Пане Денисе, поділіться секретом, чому рекрутинг саме у вашу команду, у вашу бригаду настільки вдалий і настільки багато людей зацікавлені саме служити у вашій бригаді, що їх мотивує робити це саме з вами?
Е, мабуть, більше відвертість, як ми з людьми спілкуємося, люди бачать, як ми працюємо, і вони бачать до-, е, досвід і досягнення нашої бригади. Е, також працює ефект першої хвилі. Е, хлопці, які вже долучились до цього проєкту, які вже проходять навчання, е, вони спілкуються з друзями, з родичами, е, вони розказують про свої, м, як вони бачать, як це насамперед при-, відбувається, як до них відносяться, яке навчання, які спорядження їм видають. Е, взагалі кожен етап свого проходження служби в нашій військовій частині. Тому багато, всі більше і більше людей звертаються.
Добре, про рекрутинг у саме вашій бригаді ми поговорили. Давайте тепер поговоримо про те, чим відзначилася ваша бригада за декілька останніх днів. Я процитую навіть цю новину. Російські байкери спробували провести масований наступ на одному з направлень, так, фронту, але двадцять восьма бригада відбила їхній штурм. Розкажіть про це більш детально. Чи можемо ми про це поговорити більш детально, що там відбулося? Байкери в прямому сенсі цього слова, тобто люди, росіяни були просто на мотоциклах чи мопедах. Що це було? Ми від, бачили відео, це вже є в інтернеті. Розкажіть про це.
Е, так, вони були на мотоциклах. Е, взагалі вони вже не перший раз використовують таку тактику дії на мотоциклах, квадроциклах, але цей раз це було більш масовано і більш координовано. Їх було прям велика кількість, якщо я не помиляюсь, там було більше тридцяти байкерів, там просто мотоциклів, а так загалом людей було більше. Але ми звикли, що ворог, е, відпрацьовує на кі-, но-, нові якісь техніки, і ми вже були готові до цього. Вони навіть не змогли наближитись до наших бойових там ліній зіткнення. Наші підрозділи, такі як там безпілотні системи двадцять восьмої бригади, Курти Компані, е, дев'яносто третя бригада також була, там підрозділи її були з нами, підрозділ «Фенікс». Ми, як єдиний організм, все швидко відпрацювали, так що для нас це не було великою проблемою.
Слухайте, спочатку були танки, потім були броньовані машини, тепер потім автомобілі, так, потім вже і байки, так чи інакше, увімкнулися в цю гру. Що буде далі? І наскільки ця тактика, вона нова, не нова? Розкажіть про це, тому що ну, це доволі незвично навіть було відео це спостерігати. Ну, дійсно, люди просто їдуть полями на мотоциклах.
Ну так, вони постійно використовують щось нове, вони шукають якісь змоги пробити фронт, але ж, як ви і бачите, не одна з їх ідей не реалізовується, як вони це бачать. Тому що наші воїни готовляться за сам перед до цього. Ми ж бачимо, контролюємо все, різні підрозділи працюють як належно. Так, була велика кількість їх. До цього вони вже спробували використовувати, але це були більш менші групи. Це вони спробували вже використати велику кількість, але також до реалізації вона не досягла своєї мети.
Давайте тепер поговоримо про бійців, які саме е, керують дронами. Так, знову ж таки, процитую новину. двадцять восьма окрема механізована бригада вже давно має свою летючу артилерію. Це дрони. Давайте про це більш детально поговоримо, про здобутки саме дронової армії вашої бригади. Чи можете похвастатися, чи, що можемо проговорити і які, можливо, інсайти з лінії фронту ви можете нам розповісти?
Ну, прям таких дуже всього розповісти не зможу. У нас є підрозділ, у нас є батальйон безпілотних систем, Курт і Компані, підрозділ Гюрзи. Це все безпілотні системи, які виконують свої завдачі. Так, якщо рахувати за останні наші роботи і взагалі як по знищенню техніці, е, у нас зараз бригада майже входить в п'ять кращих в Україні, це враховуючи там спецпідрозділи і так далі. По знищенню техніці, танків, Б М П, особового складу ворогу, це в нас постійно, у нас це не завершується. Цілодобово ми працюємо в цьому напрямку. І вже ж використовуємо новітні технології. Ну, там більше детально вже, на жаль, не можу розповісти.
Пане Руслане, та звісно, ми розуміємо все і, звісно, те, що і ви розказали, вже доволі цікаво, і ми будемо вважати, що це, ну, практично ексклюзивна інформація. Останнє питання, яке хочеться вам задати. Ви згадали, що а, дуже багато знищено ворожої техніки і ворожого особового складу. А, у новинах також згадується, що, прям процитую, танки використовують вороги наші як таксі. На вашому напрямку, там, де стоїть ваша бригада, саме про це йдеться. І це свідчить, я так розумію, про інтенсивність боїв настільки сильно, що навіть вже танки стали такою прохідною машиною. Тож, як організована, наскільки якісно ви вважаєте, наскільки якісною є оборона в умовах таких активних атак, і чи всього вистачає бригаді для того, щоб тримати фронт і нищити ворога?
Е, Якщо казати про оборону їх активну, то вони просто вже шукають якісь е, шляхи, щоб якось е, рухатись трохи далі. А вже ж е, стандартна автомобільна техніка, вона там не проходить взагалі ніде, тому що ми її швидко відпрацьовуємо. Е, якщо казати про танки, також так, там треба трошки більше часу, щоб знищити, але також, також знищуємо їх усі. Стосовно забезпечення, так, є забезпечення і своїми силами, і всі допомагають, і постачання, все є, новітні технології. Поки справляємося. Не сказав би, що у нас якісь там дуже великі проблемні питання стосовно цього.
Що, що ж, пане Руслане, пане Денисе, ми дуже дякуємо вам за те, що ви вийшли до нас на ефір і розказали, яка ситуація зараз з двадцять восьмою бригадою, як вона героїчно нищить нашого спільного українського ворога. Ми вам дуже дякуємо за це і від всього українського народу хочу вам подякувати за те, що бороните нас і наш спокійний сон.